Я тричі перераховувала гроші і таки переконувалася, що сума не сходиться на тисячу євро. В голові в мене крутилось багато думок, але куди поділись ці гроші, я навіть і припустити не могла. Вибір був невеликий: син, донька, подруга Галина або я сама десь їх загубила. Два дні тому лише як я повернулася з Італії. На заробітках я вже довгих вісімнадцять років, за цей час і сину, і доньці я квартири купила. Не можу сказати, що я, як інші заробітчанки, поїхала на заробітки лише заради дітей, але я собі так подумала, що якщо є можливість, то чому б і не допомогти? Рано чи пізно все одно постане питання, де кому жити. Я, адже я одна виховувала двох дітей, і жили ми в старій двокімнатній квартирі, яку я ще колись від заводу отримала. Тож я вирішила, поки маю таку можливість, куплю дітям по квартирі і до побачення, а далі нехай собі живуть, як знають. Купила я дві однокімнатні квартири в новобудові. Відразу оформила одну на сина, іншу на доньку і попередила, що на цьому моя допомога їм завершилась, нехай і не сподіваються на більше. Я така людина, що вміє гроші заробляти. Я не відправляла ніколи по тисячу євро додому, завжди складала кілька років гроші, а потім з великою сумою приїжджала, бо інакше квартири я би не змогла купити. І цього разу я теж додому не приїжджала два роки, бо мала добру роботу і не хотіла навіть у відпустку йти. Та я знала, що діти мене не дуже вдома потребують, а навіть якщо б я приїхала на місяць, посиділа б сама в своїй хаті, що мені б це дало? А в Італії щоліта діти сеньора, якого я доглядала, забирали його на Сицилію, де у них була вілла біля моря. Мене з собою теж завжди брали. Я ні за що не платила, а мала відпочинок такий, як справжні мільйонери, ще й зарплату за це отримувала. Так що мені на життя гріх скаржитись було. Але нещодавно сеньора Федеріко не стало, царство йому небесне, бо така вже добра людина була, що я таких мало зустрічала. І я вирішила поїхати додому, поки нову роботу не знайду. У мене була сума двадцять тисяч євро. Я знала, що через кордон можна лише перевозити десять тисяч на одну людину. А тут моя подружка Галина каже, що я теж, що теж буде їхати додому тим же автобусом, що і я. Я її запитала, чи буде вона везти з собою якісь гроші. Які гроші? Ти про що? Звідки? Мої діти все в мене виклянчують ще до того, як я зароблю, стала скаржитись Галина. Я навіть зраділа і запитала, чи не проти вона буде, якщо я їй ближче до кордону дам своїх десять тисяч євро, щоб ми могли спокійно кордон перетнути. Пообіцяла, що з мене кава. Галина погодилась. Ми зробили все, як я задумала. Я дала їй пакет з грошима. Точно знаю, що там було саме десять тисяч. Вона повернула мені його відразу, як ми перетнули вже другий наш кордон, і я задоволена приїхала додому.
В той же день до мене почали сходитися діти з внуками. Розбирали те, що я привезла, макаронами не могли поділитися. Але я не втручалася, кажу, беріть, що хочете, лише мене не чіпайте. Як поділитесь самі, так і буде. Поки в хаті був шум-гам, мені було не до перераховування грошей. А на наступний ранок я сіла все рахувати і не можу дорахуватися. Ну не вистачає тисячі євро. Я не хочу ні на кого з людей погано думати. Але хтось же ці гроші взяв? Залишається лише питання – хто?